Моя професійна кар'єра розпочалася з отримання професії у дві тисячі сімнадцятому році. Я поступив на навчання у Чернівецький професійний ліцей автомобільного сервісу та у дві тисячі дев'ятнадцятому році одержав диплом кваліфікованого робітника з професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів.
Це було моє власне рішення, тим паче, що тут вже навчалися мої друзі. При виборі професії я користувався як власним бажанням, інтересами, так і тим, чи зможе моя майбутня робота забезпечити мене матеріально. Я вважаю, що слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів заробляють непогано. В ідеальному варіанті я планую отримати повну вищу освіту та створити свою фірму з ремонту колісних транспортних засобів.
У виборі майбутньої професії я керувався лише власним бажанням і розумінням потрібності та важливості того, чим я хочу займатися. Адже ця професія є однією з найбільш потрібних в службах переміщення транспортних засобів на сьогоднішній день. Кожний день нам постійно доводиться стикатися з якимось вибором автотранспорту, чи то особистий автомобіль, громадський транспорт або спецтранспорт для військових. За всіма ними потрібен професійний і своєчасний догляд. Саме тому кваліфікований спеціаліст такий потрібний у нашій державі. Спеціаліст з рихтування кузовів вміють виконувати і слюсарну обробку, і пригонку деталей автомобіля, складати і регулювати вузли і механізми, з'єднувати деталі і вузли пайкою. Рихтування вм'ятин кузовів автомобіля, які були в Д Т П або на лінії фронту, готують їх під пофарбування, проводять необхідний чи бажаний тюнінг.
Професія вимагає значних вмінь, навичок, знань, творчого мислення, певних особистих рис. Вважаємо, що надважливим завданням для кожної людини є знайти справу свого життя, отримати професію за покликанням, і тоді прийде успіх та визнання. Запрошуємо вас на навчання в Чернівецький професійний ліцей автомобільного сервісу, де ви зможете отримати професію слюсар з ремонту колісних транспортних засобів на базі базової та повної загальної середньої освіти з терміном навчання три та півтора роки. З професії рихтувальник кузовів на базі базової загальної середньої освіти з терміном навчання три роки.